У мене вже то небагато займає часу. Одну іграшку розписати, може, хвилин п'ятнадцять. Ну, так, щоб вона підсохла, щоб вона накласти інші фарби. Центр виготовлення іграшки – це Яворів, місто Яворів. Там були майстри різні. І був такий е, Василь Прийма, він виготовляв іграшки. Е, також його донька пізніше, Юлія Прийма, продовжила його такий якби творчий шлях. Вона і виготовляла, і розписувала іграшку. І продавали у Львові ті іграшки. Так, ну, ще в давніші часи, десь дев'ятнадцяте століття, то люди, ну, заробляли гроші, продавали іграшки і виготовляли ці іграшки для своїх дітей.
Скільки ви вже це років рахували, скільки ви вже років займаєтеся розписом яворівської забавки?
Скільки? Ой. Десь, певно, скільки? дев'ять років. Жовтий колір – це він такий, мені здається, приємний для сприйняття, такий теплий, яскравий, такий, ніби проміння сонця, такий обігріваючий. Та. І він надає іграшці яскравості. Також жовтим кольором замальовувалися канти, оті краї іграшки. І також ці канти могли замальовуватися червоним кольором. Техніка розпису називається вербівка. У вигляді вербових таких листочків і гілочок. Ледь-ледь доторкаємося кінчиком пензлика і притискаємо його так, щоб вийшов такий вербовий листочок. Ледь доторкаємося і притискаємо. Ледь доторкаємося і притискаємо. Я викладаю в цій школі образотворче мистецтво, також історію мистецтв. Це наша школа Старицька імені Юрія Костіва. От тут в навчальному центрі мистецтва. То цікаво дітям теж бав, ну, бачити цю іграшку, розмальовувати, тому що у нас є і гуртки по яворівській іграшці. Насправді, коли мені розповіли про яворівську іграшку, я не знала. За своєї, свого дитинства я не знала про яворівську іграшку, як вона виглядає.
В якому ви віці вже дізналися про неї?
Дорослому вже. Так, коли прийшла в школу сюди, і мене Наталя Михайлівна, можна сказати, ознайомила з тою іграшкою.
Наталя Михайлівна Косик, директор.
Косик Наталя Михайлівна, так.
Угу. Це Старичівська школа.
Так, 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 в Старичівській школі та директор Наталя Михайлівна.
Ну і мені, мені стало дуже цікаво, коли я побачила там, що це різновид тих іграшок, то є коники з возиком, пташки, там коники на коліщатах, на качалочці, ну так, музичні інструменти, колисочки. Ну то мені дуже цікаво було і той колорит тих іграшок. Я побачила цю іграшку і кажу, ну тут треба якась спеціальна техніка, напевно, щоб розмальовувати ті іграшки. Вона каже, тебе все навчать, ознайомлять і так далі. Тільки тобі головне погодитися і розмальовувати. Для розвитку нашого народного мистецтва, щоб не загубилося наше народне мистецтво, щоб його продовжувати, вивчати, навчати дітей, показувати, як то, як виглядає та іграшка, як її розмалювати, щоб, ну, щоб вона не зникла. Здавалося, отак просто побачити цей розпис, то здається, що зовсім не складно. Якісь листочки зовсім не складні. Але насправді треба, треба набити руку, як то кажуть. Та. Треба помалювати пару таких коників, пару таких іграшок, тоді вже, щоб вийшло так ідеально. Ну, я так вчилася в більшості малювати на листочку паперу, а потім вже на конику. Ну, вже так на конику, в принципі, вже так виходило. Ну, але, звичайно, що перший трошки гірший, другий кращий, третій ще краще, а потім вже взагалі швидко розмальовувала. Зелений колір темніший. І краще зелений малювати спочатку, собі там накинути, накинути орнамент, так, може навіть загальну чи як. Тому що він є темніший від червоного. А пізніше, коли зелений підсохне колір трошки, то тоді червоним вже накладати, тому що червоний він такий прозоріший і не такий темний, як зелений. Тоді виглядає гарно. А пізніше вже на кінці, коли вже під кінець розпису, коли вже підсохне і жовтий колір, і зелений, і червоний, то тоді я беру білий колір і ставлю такі крапочки, цяточки, рисочки. А коли вже даю білі цяточки, то вона така більш стає декорованіша, така яскравіша, така ювелірніша, така. Так, делікатніша.
Така делікатна.
Так. Так, а зараз будемо ставити білі крапочки. Потрібно м- підточити пензлика, кінчик пензлика дерев'яний, так, щоб він був плоскенький. Ставимо крапочки. У нас є тут ну, в навчальному центрі мастак, е, майстер е, яворівської іграшки, який вирізає, склеює, ґрунтує, це Андрій Іванович Більський. Так. Пізніше мені дає ту іграшку, і я розмальовую. І вдома розписую. Часами беру додому, розписую. Так. Ну, має бути така обстановка, щоб мені ніхто не заважав. Так. Коли навіть таке буває, що всі лягають спати, і я тоді розмальовую. Відпочиваю, коли я розмальовую. Так. Я люблю малювати, то така моя стихія.
Тут всі іграшки розмальовані мною. Можливо, ще є і в Новояворівському краєзнавчому музеї. Поляки приїжджали, і, і українці з різних регіонів приїжджали, і на майстер-клас приїжджали. Ну і просто в гості, коли приїжджають, то завжди ми показуємо яворівську іграшку.